Під час урочистостей з нагоди Дня міста Житомир, що відбулися у Житомирському музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги в п'ятницю шостого вересня, народний депутат України Геннадій Зубко привітав житомирян із Днем міста.
Шановні житомиряни, вітаємо вас з Днем міста. На цьому тижні Верховна Рада прийняла дуже важливе рішення – це рухатись в країні, нашій незалежній державі Україні в євроінтеграційному напрямку. Зараз приймаються євроінтеграційні закони. Зараз Україна очікує підписання угоди з Є С. Місто Житомир повинно бути не тільки європейським з внутрішнім станом нашої громади, а ще й бути, мати архітектурний зовнішній вигляд європейський, мати стан Ж К Х європейський. Саме над цим ми будемо працювати, і ми зробимо разом так, щоб місто Житомир дійсно було по суті і по стану європейським містом.
До привітань з Днем міста також приєднався і депутат Житомирської обласної ради Сергій Сухомлин.
С Днем города, житомиряне! Я хочу, чтобы над вами всегда было светлое солнечное небо, чтобы вас окружали добрые люди и чтобы побольше вам улыбок, счастья, здоровья и всего наилучшего. На современном этапе развития я хотел бы видеть развивающийся Житомир. Житомир, который менялся бы с каждым годом. Житомир, в котором открывались бы новые предприятия, открывались бы музеи, работали бы кинотеатры и, в первую очередь, Житомир культурный, потому что куль-, именно культура – это та сила, которая меняет образ мышления.
Під час свого виступу перед житомирянами Геннадій Зубко за розпорядженням голови Верховної Ради Володимира Рибака вручив іменні годинники видатним житомирянам Павлу Журбенку та Валерію Стрельченку, які виконували свій обов'язок у лавах воїнів-інтернаціоналістів.